Культиватор Бомет на стрільчастих лапах 1,8 метра, рама в два ряди лап. Ось такий він виглядає. Рама досить крепка, не халявна. Ось така навіска йде з квадрата великого, пальці подвійні. Ось глибина рами. Все відкрито. Лапка ось така, ось таке от кріплення йде. Ось так вставляється. Ось так виглядає рабка. Колеса можуть бути більші, стандартно менші йдуть. Ось так в такому порядку виставляється. Ну, шахматне рама. Може бути рама в три ряди, але буде дорожче. Так само може бути каток, це йде варіант без катка. Так. В принципі, потужний варіант.